Прийшов ти нас погубити, один чоловік каже, який був в синагозі і мав злого духа. Мені здається, що грішники більше відчувають присутність Ісуса Христа, як праведники. Була повна синагога людей, прийшли до Бога молитися, читають Тору, Христос. Всі. І тільки біснуватий, одержимий злим духом, каже: прийшов ти передчасно нас мучити, відчуває присутність Христа в особливий спосіб. Як він то відчув? Йому було страшно некомфортно, дуже незручно, і злий не находив собі місця. І тому він так виявляється. Прийшов нас передчасно погубити. Вони знали, що буде відкуплення. Знали, що прийде Спаситель, буде жертва, але надіялися до останнього. Билися за людську душу до останнього. А може, не знайдуть ту жінку, яка народить Ісуса. А може, Христос передумає. А може, злякається до останку. Надіялися, що відкуплення не відбудеться. Але Божа воля, Божий план, він завжди є побудований так, щоб він був би максимально корисний для людей, максимально корисний для дітей Божих і максимально незручний для злих духів. Дивіться, виявляється цей злий дух і каже: я знаю, хто ти. Ти Божий святий. Відчувають святість. Я собі думаю, був би добрий такий індикатор, коли люди прийшли до церкви, І над кожним би таки засвітився індикатор, рівень його, <clears throat> скажімо, не святості, а приближеності до Бога. Бо ми дуже часто, знаєте, як хочемо, так себе називаємо. Але цього ще мало, ми ще як хочемо, так називаємо свого ближнього. То грішник, а то святий, а то праведний, а то ще якийсь. І ці наші оцінки, вони, знаєте, дуже паскудні перед Богом. Чому? Бо тому що вони не точні. Замість того, щоб казати, що той чоловік добрий або поганий, скажи, що я хочу відноситися до того чоловіка ось так або ось так. Себе постав в центр. Нащо ти чіпаєш того чоловіка? Чи жінку? Постав себе. Скажи, то мені подобається, а це мені не подобається. Не треба давати комусь оцінку. Дай оцінку собі. Дай оцінку своїм вчинкам. Вирівнюйся. Бо чим більше ми будемо ставати Божими, тим менше місця злий буде мати в нашому внутрі. Навіть через такі прості речі, коли ми когось засуджуємо, даємо комусь оцінку, ще там щось, ми наповнюємо себе неправдою. І злий має місце пробратися до нас. Тому будьте святими. Не розказуйте, а для себе будьте. Поступайте чесно. Не оцінюйте людей, особливо не принижуйте. Подайте руку тому, хто спіткнувся, підтримайте того, хто заблудився, наверніть і власним прикладом приведіть до Бога. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!